Все більше людей вже отримують зарплату у крипті, але більшість не знає, як нею можна щось купувати. Проте у світі це вже давно працює. Наприклад, в Іспанії та С Ш А можна вже купити нерухомість за крипту, у Німеччині автомобіль. В країнах Латинської Америки можна навіть оплачувати звичайні товари в звичайних магазинах, і все це робиться через мережу Visa. Оплата в крипті відбувається через посередника, провайдер шлюз або криптокартка, який миттєво конвертує вашу криптовалюту у місцеву валюту. Тому продавець отримує фіат. Тобто крипта — це вже давно не інвестиція, це звичайна валюта, якою ви можете користуватися кожен день. Це тепер як звичайний гаманець, майже як банк, але без блокувань, без лімітів, без постійного контролю. І якщо ти хочеш свободи або хочеш просто обміняти крипту на гривню, гривню на крипту, то на тебе вже давно чекає Bitomat. І ти можеш користуватися своїми коштами без страху, що їх заблокують. Висновок: світ рухається до напрямку прямої оплати криптою. А які наступні кроки зробить Україна? Як ви думаєте? Відбудуємо країну за крипту? М? А якщо що, Bitomat тебе завжди чекає. Бувай!